Привіт-привіт, наші любі юні дослідники! Ми продовжуємо разом з Давідом експериментувати з льодом. Діти, а ви любите малювати? Так? Молодці. А малювати льодом? Ні, ви не малювали льодом? То ми вас з Давідом зараз навчимо. Це дуже-дуже цікаво. Тож сідайте і слухайте нас уважно, і обов'язково з батьками повторите наш дослід. Діти, а для нашого нового експерименту ми взяли водичку, формочки для льоду та фарби будь-якого кольору, якого заманеться. Ось у ці формочки вже налита водичка. І сюди ми будемо додавати різні фарби по одному кольору у кожну ячейку.
Да.
Потім візьмемо паличку або навіть нашу, наш пензлик і розколотимо до однорідної форми. Змішаємо водичку з кольором.
Да.
А зараз побачимо, що у нас вийде. І ось, діти, подивіться, яке різнокольорове диво у нас вийшло.
Да.
Подивіться, у кожний відділ ми клали до водички ще й фарбу. Різну фарбу по одному кольору. Потім це перемішали дуже-дуже обережно. Так, Давід? Ми обережно працювали. Ти допомагав?
Да.
Молодець! І ось таке різнокольорове диво у нас вийшло. Далі, діти, ми цю водичку різнокольорову поставимо у морозильну камеру. Вона трошки-трошки стане твердіти, і тоді, діти, ось наша водичка кольорова пожила трохи в морозильній камері. І подивіться, вона вже почала перетворюватися на тверду. З такої рідкої вона стала твердою, навіть не виливається. Тобто ця водичка перетворюється на лід. Але у нас задумка інша, нам треба ще щось зробити з цим кольоровим льодом. Так, Давід?
Да.
Давай візьмемо ось такі палички, ми їх навпіл трошки переламали. І спробуємо ось так їх занурити у цей лід, наче кольорове морозиво.
Вот так вам.
Так, у кожний, кожен, кожен.
Еще.
Діти, ось ми з Давідом вставили палички у кожен кольоровий лід і знову відправили його відпочивати у морозильну камеру. А діставши, подивіться, що трапилося. Лід настільки твердий, що захопив навіть палички, і вони вже не ворушаться. Дивіться, твердо-твердо тримається кожна-кожна паличка. Потрогай, Давід. Тримається, так? Тому що лід дуже твердий, і його сили вистачає навіть втримати палички. Ну, а тепер приступимо до самого цікавого. Діти, це ж у нас не просто лід, а це наші льодяні фарби. Оп, подивіться! Ось такі фарби в нас вийшли, льодяні фарби. Давід, ну що, будемо малювати?
Да.
І покажемо діткам, як це весело.
Да.
Ось ми вже дістали наші заморожені фарби, всі-всі різного кольору, та приготували розмальовки на свій смак. Ось Давід дуже полюбляє щенячий патруль. Ну що, тепер почнемо це диво, так, розмальовувати замороженими фарбами. Давід, спробуй, який ти колір обереш? Зелений?
Да.
Давай, пробуємо.
Кирпич желтый.
Так, кріпи жовтого кольору, шукай, де жовтий.
Вот.
Спробуємо, як вони малюють. Ось так чудово, давай я тобі допоможу. Ось так. Такі чарівні льодяні фарби. Діти, ви обов'язково разом з батьками спробуйте зробити таке диво. Це буде дуже весело. Ось так. Ось так вони малюють. Всі-всі кольори, так?
Угу.
І навіть чорний.
Смотрите, какая цифра.
Так. Давай тут травку таку можемо домалювати. І блакитне небо, блакитні хмари.
Можно травку. Синяя. Нет, красная. Кто это пришел? Вот это.
Ось так дуже просто зробити такі веселі заморожені фарби.
Мам, я тоже.